Доброго дня, вас вітає компанія Преміумвош. Сьогодні поговоримо, зробимо такий блог про тему е, мийка самообслуговування під ключ. Е, дуже багато клієнтів, коли телефонують, кажуть першим ділом, е, порахуйте, скільки от мийка буде там під ключ на, на три пости. Е, насправді мийка під ключ можна рахувати по-різному. Багато хто навіть не знає, що таке мийка під ключ. Давайте розділимо так. От ззаді мене є автомийка самообслуговування на три пости, де два накритих пости, відкритий пост і зразу біля нього є приміщення. Е, це, можна сказати, перший вид під ключ. Тобто, якщо клієнт самостійно зробив будівництво е, і лишив нам от бетонну плиту е, і приміщення, е, все. Це є мийка під ключ, що стосується нашого обладнання, е, пилососа і технології. Є другий вид мийки під ключ. Це коли ти приїжджаєш на територію, от можна, наприклад, тут провести, так, от, припустимо, територія, просто земля, і каже, я хочу мийку під ключ. Тоді рахуємо, це по-іншому мийку під ключ. Це є документація, технічні умови, мережі, будівництво повністю поста, будівництво приміщення, проведення всіх комунікацій, монтаж карка-, каркасу, монтаж нашого обладнання, аксесуарів і запуск. Оце повноцінний під ключ. А так, зазвичай у нас от даний об'єкт ми повністю консультували, супроводжували будівництво, але конкретно наша компанія вже клієнт наш під нашу технологію зробив з нами, але безпосередньо ми будемо вже зараз монтувати каркас, обшивати каркас і запускати обладнання повністю під ключ.